Вітаю, мої друзі! Ну що, потренуємось? У вас буде п'ять вправ, які ви зможете виконувати хоч кожен день. Перша вправа на баланс. Я спочатку показую, потім будемо робити всі разом. І так, ваша задача відбалансувати себе спочатку. Для цього ви підкручуєте таз, розкриваєте грудну клітину, витягуєтесь маківкою вверх. Вам треба зробити так, щоб три ваші важкі частини тіла, тобто голова, грудна клітина, таз, були на одній лінії. Ви стали себе відбалансували. Чим краще ви це зробите, тим краще буде у вас баланс. Піднімаєте ліву ногу вверх, руками тягнетесь вверх, плечі направляєте вниз. Робите глибокий вдих і на видиху тягнетесь ногою назад, а руками вперед. В цьому положенні ви фіксуєтесь. Ми будемо так стояти з вами на шістнадцять рахунків. Хто хоче цю вправу ускладнити, той починає розвертати таз. Ваша задача розвернути таз і опустити в ісходне положення. Ногу при цьому ви не опускаєте. І так зробимо шістнадцять разів. Кому буде важко, ви просто стоїте в цій позиції. Руки можна поставити в сторону, можна за голову, кому як зручно. І так, починаємо. Ми підкрутили таз, розкрили грудну клітину, підняли ліву ногу вверх, руки вверх, зробили глибокий вдих, на видих. Потягнулись ногою назад, руками вперед. Зафіксувались в цьому положенні. Я рахую. Хто хоче, може розкривати таз. І поїхали. Один. Опустили. Два. Опустили. Ногу не опускайте, старайтесь носочком витягуватись вдаль, щоб ви відчували скорочення вашої сідниці. Вже було чотири. П'ять. Дихаємо. Шість. Сім. Вісім. Ще вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Добре. Плавно піднімаємось вверх, коліно вверх. Опустили руки, опустили ноги. Розслабились. Міняємо ногу. Так само. Ви спочатку себе вистроїли, розкрили грудну клітину. Піднімаєте праву ногу вверх, руки вверх. Робите глибокий вдих, на видих. Плавно вводите ногу назад, руками тягнетесь вперед. В цьому положенні фіксуєтесь.
Хто хоче, той просто стоїть, хто може. Починаємо розкривати таз. Ви витягуєтесь носочком назад, відчуваєте скорочення сідниці і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоїмо, не падаємо. Сім. Контролюємо себе. Вісім. Ще. Вісім. Сім. Не забуваємо дихати в своєму темпі. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній. Добре. Плавно вверх, коліно вверх. Хоп, опустили. Умнички. Ну що, думаю, вже після першої вправи ви зігрілися. Тому давайте друга вправа. Ми будемо тут працювати над силою ваших ніг, а також над мобільністю кульшових суглобів. Спочатку покажу, потім будемо робити разом. Ми з вами стаємо ноги широко, стопи в діагональ, таз підкрутили, напружили м'язи живота, маківкою витягнулись вверх. Ви присідаєте в пліє, таз опускаєте вниз, максимально внизу розводите коліно назовні, приподнімаєтесь, провертаєтесь на стопах і опускаєтеся в випад. Тут ваша задача присісти так, щоб корпус був нахилен вперед. Тим самим ви відчуєте розтяження сідниці та ноги, яка попереду у вас стоїть. І коліно направляємо вниз. Тут коліно за носочок не виходить, контролюйте це. І так, ви присіли, потім знову провернулись на стопах, сіли в пліє, провернулись, знову випад. І так зробимо з вами шістнадцять разів. Поїхали. Стали, стопи в діагональ, таз підкрутили, маківкою вверх, розправили грудну клітину, руки перед собою, присіли, привстали, провернулись на стопах, випад. Знов пліє і випад. Один, пліє і випад. Пліє і випад. Два. Максимально розкривайтесь, нахиляйтесь корпусом. Розкрились. Нахилились. Три. Продовжуємо. Пліє. Випад. Пліє. Випад. Чотири. Пліє. І випад. Пліє. І Випад. П'ять. Пліє. Випад. Пересіли. Випад. Шість. Пересіли. Випад. Пересіли. Випад. Сім. Пересіли. Випад. Прес напружили. Пересіли. Випад. Вісім. Ще вісім. Вниз. Пересіли. Ще сім. Добре. Шість. Дихаємо. Оп. П'ять. Чотири. Кожен робить в своєму темпі. Ще три. Ще два. Останній раз. Пересіли. Випад. Пересіли. Випад. Сіли в пліє. Затримались. Пружинка. Піднімаємось плавно вверх-вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плавно вверх. Носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Відпочили. Глибокий видих. І видих. Вдих. І видих. І так, ваша третя вправа. Ви стаєте в коліно-кистьову позицію. Ваша задача одну ногу, зігнуту в коліні, поставити між ваших долоні. Долоні під плечима, пальці повністю розправлені. Да? Ви маєте опиратися повністю на всю долонь, не тільки на оцю частинку, повністю на всю долонь. Вага тіла посередині. На руки не опираємося, вистроїли себе. Одна нога пряма, права в моєму випадку. Далі ви витягуєте протилежну руку. Просто витягнули без плеча, не треба тягнутися вперед. Ви витягнули її, маківку витягнули вперед. Далі ви робите видих, піднімаєте руку, витягуєте ногу. Ваша задача тут розтягнутися, уявити, що вас хтось потягнув за руку, хтось потягнув за ногу. Ви в попереку не провалилися, а сідниця при цьому у вас напружена, ви носочком тягнетесь. І далі ви відводите руку ногу в сторону.
Повертаєте прес напружений і опускаєте знову руку ногу. Коснулись, знов витягнулись, відвели в сторону, повернули, опустили. І так робимо з вами шістнадцять разів. Кому буде так сильно важко відводити руку ногу в сторону, ви можете або витягнути тільки руку в сторону, тримаючи при цьому ногу. Якщо і так важко, ви просто піднімаєте руку ногу і опускаєте. Піднімаєте і опускаєте шістнадцять разів. Домовились. І так, починаємо. Ви себе вистроїли, одну ногу поставили посерединки між ваших долоні, руками відштовхнулись. Ще такий момент. В лопатках не провалюємось. Ви себе маєте тримати, голова, шия, продовження вашого хребта. Витягуєте ногу, напружуєте сідницю, витягуєте руку, відводите руку ногу в сторону, повертаєте в ісходне положення і опускаєте. Робите видих, видих, вдих, видих. Вже було два. Видих, видих, вдих, видих. Три. Продовжуємо. Видих, видих, вдих, видих. Чотири. Видих, видих, вдих, видих. П'ять. Видих, видих, вдих, видих. Шість. Умнички, ще трошки. Контролюйте себе. Сім. Гомілкою той ноги, яка у вас зараз зігнута, старайтеся втискатися в підлогу. Вісім. Вісім. Ця вправа нелегка. Сім. Контролюйте себе, прес напружений. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Один. Добре. Потягніться коліна в сторони, руки вперед. Таз назад потягнулись, голову опустили. Глибокий вдих-видих. Потихеньку піднімайтесь і повторюйте все те саме на іншу сторону. Ви спочатку себе вистраюєте, міняєте ноги. Не забувайте поміняти ногу. Витягуєте руку.
І працюємо. Витягнули руку ногу, в сторону відвели, повернули, опустили. Один. Витягнули. В сторону, повернули, опустили. Два. Оцією гомілкою втискайтесь в підлогу. Це ваша ще додаткова площа опори. Три. Чотири. Тут не провісаємо на плечі, отак не стоїмо. Тримаємо себе. П'ять. Шість. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Коліна в сторони, руки склали, опустили на долоні лоб, повністю розслабились. І так, ваша четверта вправа. Ви лягаєте на спинку, укладаєте себе зручно, комфортно, ставите стопи поближче до ваших сідниць, руки направили по обі сторони від вас долонями вниз. І так, наша задача зараз буде піднімати таз вверх і фіксуватися на одній нозі. Я спочатку показую, потім будемо робити. І так, ви піднімаєте таз вверх, укладаєте себе зручно, комфортно. Тут ваші коліна мають витягуватись вдаль, сідниці вже мають бути напружені. Від лобка до грудної клітини має бути одна лінія, тобто ваша задача не ось так провіснути і не ось так от зробити вигин, а ви ніби підкручуєте таз і виводите себе в одну лінію від колін до грудної клітини. Далі ми будемо з вами стояти на одній нозі, витягувати ногу навпроти вашого коліна і шістнадцять разів підтягувати коліно до грудей і вирівнювати ногу до грудей і вирівнювати. Тут таз ви не опускаєте, тримаєте себе сідницею. Кому так буде важко, якщо у вас проблеми з коліном, то ви можете на двох ногах піднімати, опускати таз вверх-вниз. Так само ви виводите таз вверх, сідниці ваші напружені, коліна витягуються вдаль, стопами відштовхуєтесь від килимка.
І плавно опускаєтесь вниз. Знову виводите таз вверх, опускаєте вниз. І так робите шістнадцять разів. Тільки вам треба буде зробити це два рази. Ми ж робимо, хто може, на одній нозі. Починаємо. Підняли таз вверх, зафіксувались, вклали себе, долоні відштовхуються від карімату. Одну ногу поставили зручно, комфортно, стопу поближче до сідниці. Витягнули ногу пряму і працюємо. Коліно до грудей. Витягнули. Один. До грудей. Витягнули. Два. Три. Таз не опускаємо, тримаємо себе, тримаємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Не опускає таз, міняємо ногу. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дихаємо, дихаємо. Сім, вісім. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ногу опустили, розставили стопу на ширині таза і робите пружинку вверх. Таз вверх, вниз, вверх, вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнички, плавно опустились вниз. Ноги розправили, зробили вдих. На видих підтягнули праве коліно до грудей. Глибокий вдих, видих. Підтягнули ліве коліно. Перевертаємось на бочок. Це буде остання ваша вправа. Тут попрацюємо ваше, з вашим грудним відділом. Ваша задача коліно зігнути. Рука за головою. Інша рука також за головою. Лікоть до ліктя. Ох, як сліпить мене сонце. Буду закритими очима. Так ось, ми тут працюємо з мобільністю грудного відділу. Ви уляглись, приліпили колінку до колінки.
Зробили вдих і на видих ліктем потягнулись назад. Потягнулись, розкрились настільки, наскільки вам дозволяє мобільність вашого грудного відділу. І знову опустились. Видих. І видих, розкрились, потягнулися ліктем назад. Не поспішайте. Старайтеся коліна приліпити одне до одного. І знову видих. І вдих. Вже були три. Видих. І вдих. Чотири. Видих. І вдих. П'ять. Не поспішайте. Видих. І вдих. Шість. Старайтесь прям ліктем потягнутися назад. І повернутися. Сім. Потягнутись. І повернути. Вісім. Продовжуємо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Добре. Рукою відштовхуйтесь, перекладайте себе на інший бік. Лягли. Рука за головою, коліна до коліна, животи не розслабляємо, сильний центр. Рука інша за головою. Робите вдих і на видих плавно вводите лікоть назад. Повертаєте вдих і видих. Не спішимо, вдих і видих. Три, вдих і видих. Чотири, вдих і видих. П'ять, вдих і видих. Шість, вдих і видих. Сім, продовжуємо. Вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Рукою відштовхнулись. Перейшли в коліно-кістьову позицію, потягнулись руками вперед, коліно в сторону і під-, притягуєте грудну клітину вниз. Робите вдих і видих. Вдих і видих. Опустились, лікті зігнули, опустили голову і повністю розслабились. Умнічки. Я сподіваюся, що вам сподобалось це тренування. Його можна виконувати як в якості просто вашої а, зарядки, скажімо так, на кожен день. Або, якщо будете повторювати цей комплекс, всі ці п'ять вправ по три або по чотири рази, це буде вже як повноцінне ваше тренування. Не забувайте тільки зробити спочатку розминку, а в кінці заминку і пити водичку. Все, всіх цілую, люблю. Пока-пока!